Для мене інтернет має велике значення. По-перше, я дуже ціную інформацію, яка є для уроків зарубіжної літератури. Спілкуюся в скайпі з друзями за кордоном. А по-третє, дуже люблю перечитувати цікаву інформацію.
Плюси інтернету в тому, що можна знайти дуже цікаві, смачні рецепти. Недоліки інтернет-ресурсу в тому, що не можна їх спробувати.
Ой, ходила я в долину по червоную калину. Ой.
Інтернет корисний тим, що можна скористатися додатковою інформацією при підготовці до уроків.
По червоную калину назбирала квіточок.
У мене інтернет надзвичайно важливий, тому що, перше, я беру величезну кількість інформації. Друге, я спілкуюся зі своїми друзями за кордоном і в країнах. По-третє, я люблю перечитувати цікаву довідкову літературу. Крапка.
А ще
Можна знайти багато інформації, різних корисних функцій, так як ви вже правильно сказали, це і онлайн-уроки, це і робота в електронному журналі, електронному щоденнику, в класрумі, так? Це те, що стосується навчання. Ну, особисто для себе це і спілкування, так, це і різного типу інформація, яку потрібно для всяких різних життєвих ситуацій. Все, дякую.
Ну, інтернет це величезне досягнення людства. Ось, звичайно, що він полегшує життя, дозволяє пришвидшити дуже багато процесів, в тому числі і управлінських. Дозволяє під час, коли інших виходів немає, дистанційно проводити уроки, навчатися і не припиняти навчальний процес, що дуже важливо. Ось. Ну, звичайно, це зв'язок, дозволяє швидко зв'язатися з близькими людьми, з необхідними людьми. В інтернеті можна знайти дуже багато корисної інформації. Дозволяє навчатися за умови, що ви його правильно використовуєте. Інтернет дуже гарна і корисна річ.
Інтернет дуже важливий для людей, адже ми черпаємо в інтернеті дуже багато важливої інформації, але не повинні забувати також, що інтернет це може бути і залежністю для людей.
Так, ну, інтернет корисний, це, по-перше, багато різної інформації, це нові комунікації, це спілкування з друзями. В мене навіть був такий випадок, однокласник, якого ми не бачили 25 років, ми його знайшли через мережі Через соціальні мережі і зв'язуємося через інтернет. І так само в такий час, як у нас зараз, однокласник ще один був на територіях окупованих, і він так само нам зміг писати і розказувати, як він і тому подібне. Тому я вважаю, що це нове, хороше і корисне. Все.
Для мене особисто інтернет корисний тим, що він спонукає навчатися.